Ну, можна я скажу?
Що це за бумага?
Два предложення.
Да, давайте лучше это самое, вот эти, что спорные.
А, вибачте, добре. Так.
Конверт положи.
Я же вам просто говорил, вам не так надо сделать. Вам не к нам надо прийти, на бла- под благоустрой его взять.
Його
Бо мы вам все равно же его не можем дать.
Собачаться.
Потому что вы опять упретесь в, э, в экспертизу. А вам просто Быков погоды напише на вашем этом самом, там, ну, на любой бумажке, условно говоря, красивой такой, да?
А це переробляємо, да?
Погоды его, и вы отнесете его Ващенко, він вам отдаст под благоустрій вот этот кусок территории.
А тут можна
Да, скажите, конечно.
Да, будь ласка.
предложення? Сидя или встать?
Ні, ні, не надо сидіти.
Сиди, сиди.
Е, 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 Зробили висновок, в- експертиза прислала з Києва про те, що нам віддається всього нуль триста сімдесят три постійне.
Да, сидите, конечно. Ну, я помню, я ж читал.
І зробіть, а і ми зробили клопотання з проханням отдати нам оці триста сімдесят три сімдесят три е, місто нуль вісімсот га.
Ну, понятно, да.
Так як було рішення сесії три тисячі одинадцятого року.
А.
Ця частинка землі, що остається від того прохання, що ми хочемо постійно користуватися, користування прибережна захисна смуга.
Хазяїн буде.
Остальная часть, понятно.
Да, ми зобов'я-, не, ми обов'язуємося використовувати її тільки під благоустрій, дивитися за нею, тому що цей весь час там було просто сміттєзборище
Потім після
Ой, вот, вот это, вот это, все остальное вы говорите уже то, что нам, ну, да, то, что ведомо, и то, что не надо нам казать.
приватного. Відомо, так? Да?
Не дадут они вам в любом случае, нельзя дать приберегову захисну смугу, либо под что.
Да.
Понимаете, в чем вопрос?
Так, ми цієї не просимо. Ми просимо всього три, три, нуль, нуль, триста сім, триста сімдесят три га, що Київ, да.
О. Понятно, вот эти, что у вас выше.
Тільки це і все.
Понятно, вот, вот эти оформляйте, вот эти оформляйте. А остальные, вот эти, что при береговой захисной смугі, идете к Быкову, він підписує на п'ятисотки, і йдете к е, Яковенко, він вам віддає під благоустрій.
Совершенно правильно. Да.
От, от такой схемі.
Під благоустрій. І ми там, розбиваємо квітники, розсаджуємо все для міста.
Да. Що хочете там дальше робити. Я просто, що ви, ви, ви такі.
Да. Федоровна.
Запада.
Западаєв.
Западаєва Лідія Федоровна.
Дякую.
Спасибі, до побачення.
До побачення.
До свидания. ноль восемь, половина в прибереговой, половина
Буде нуль нуль чотири.
А, чотири не, не в прибереговой.
не в прибереговой.
Это ті, що не приберегової, хай беруть.
Да. Вот эти, что не в прибереговой, пусть оформляют так. А те, что остальные, под благоустрій, просто як приберегову захисну смугу.
А то ж. Що? Нема заперечень, шановні?
Нема.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою? Хто за?
Все за.
Проти? Утримався? три, шість, сім за. Е,
Це той участок, який знаходиться напроти.
Напроти. Напроти.
Знаходиться.
Не, понятно. Ну, завтра ж просто, як, как у нас, скажем так, есть такие претенденты, что берут під садівництво, а потом переводят в И Ж Б, продают, переводят в И Ж Б. Всем
Ні, там не
Ні, там.
проектам так.
получится, там под высоковольтное оно.
Да, там же високовольтне, воно там.
Там трансформатор стоит и дальше высоковольтная. То есть там не годится для будівництва. Мы просто хочемо э, Воровского.
А в каком это районе, скажите?
Перед переїздом, переїзд І вліво.
Возле железной дороги.
Да, земельний кадастр раніше був.
Де були железний кадастр, земельний кадастр.
Кадастр,
Тобто там будівництво, там нічого не можна строїти, ну, по закону.
Кросметалу.
Ми просто хочемо там як під сад, під огород.
Просто там, ну, понимаете, зараз...
Радиоактивные яблочки продавать будете?
Ні, продавати ми не будемо.
Просто зараз там, ну, от свалка знаходиться, там мусор все складають, ну, то есть там собираються, там, ну, випити, там, ну, такі от. Ну, получается, перед окнами, ну, как бы шелуха. Тобто хочемо якось, щоб воно було більш облагорожено.
Угу.
Це у вас там дом?
Да, дом.
Чесно,
Це у вас там і парень не стоїть, или це саме туди далі? Як,
Це не то, що плитами
Вот это где пустырь, да, вот тут в документации показано.
Не.
Вот пустырь.
Там железная дорога.
КНС четыреста девяносто восемь стоит.
Железная дорога и забор Никомпрессормаш.
Да, между ними.
Ну, вот, это земельная
Ось дом, ось, оце п'ятий наш дом.
Вот это, да?
Да.
Лесопильный,
Ось, получается,
Так, а де
стороны железная дорога, с третьей забор.
ось ділянка. Оце Воровського, от, ось іде, отак воно йде.
Нікомпресормаш.
Угу.
Оце Воровського, це сюди заїзд, оце ж земельний кадастр тут ран- раніше був.
Угу.
Ну, ось пустир, тут
А де той дом, що такий чудний, обставлений чи ні?
Обставлений отут. він був.
Уже його немає.
Його немає, там уже, да, його купили, і його
Уже
А, кадастр, а кадастр?
всі поубирали. Кадастр це з Воровського, як сюди їхати, ось сюди. Раніше, раніше був тут. Оце ворота стояли.
Ну, це до Шутіна, да, это
Да, да, да.
До Шутіна, да.
А тут там мойка тут якась була, щось таке, да?
Да, да, да.
Мийка отут, да, от вона десь, ну, з Воровського зразу.
Ага.
Через потяг.
Да. Ну, потяг що десь обозначено чи ні? А, ось, ось мийка.
А вот это у вас,
Їдальня. це ж ось мийка.
Да, їдальня бывшая, это самое.
Так у нас Курская отсюда идет, да?
Вот идет Курская вот так, сюда повернули мимо у Росметалла, тут и сюда поворачиваем.
А, и поворот. Ага, всё, я понял.
И перед железнодорожным переездом
Да, поворот.
Да, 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 да.
с левой стороны, правильно? И сюда заезжали в Держкомзем. До Шутина на территорию.
Да,
Всё,
И вот это огород тут написано, да?
да.
Вот это весь пустырь вы хотите забрать?
Ну там виходить, що оце ж нельзя брати.
Ну да, тут же зона.
Поэтому розділили якби оце ось тут свалка, і оце тут, а, ну зараз там просто дерева ростуть.
Угу.
А що з деревами?
Там зелену зону ще
А?
Що з деревами робити будете?
не зробили.
А там плодові, ну,
Де дерева?
Что, управление архитектуры.
яблуні.
Да вы
Пускай надають это самое, да.
Я выставил.
Ну, направимо.
Вообще у нас по большому счету э, эти самые садівництво только в межах э, к- авто эти самые садівничих кооперативов. Если управление архитектуры даст положительный висновок, рассматривать.
А що там немає?
А?
А где тут?
Есть.
Покажи.
Мы документов не видим.
Ну, где?
Вы были в архитектуре?
М, в архітектурі-
Вообще ці питання всегда виносить архитектура у нас на комісію. То есть вони, Да.
На, на, на Воскресенская тоже.
Ну, оце з Воскресенська мені оце дали. То, що я
Ні, вони надають висновок.
А, ну,
Олександр, де ти тут бачив висновок?
А ну в началі документів нема?
Нема.
Нема, нема.
Вони приходять і захищають вот эти все вот, э, підсадівництва, там дорезки всі, то есть э, с садівництва в Е Ж Б перевод первую линию. То есть приходят и тут показывают, потому что потом на сессии вони же выступают и это все на экране показывают.
Точно нема.
Потому что у нас тут всего семь-восемь человек, а там семьдесят пять, и все задают вопросы.
А там сімдесят п'ять. Відповідає чи не відповідає?
Понимаете? И главный архитектор защищал потом э, этот сам.
Мгм.
Если вдруг окажется, что не відповідаєш, то кажуть, що сразу, що земельна комісія одни коррупционеры, и он не послали управление архитектуры, и у нас все, все сразу кричат, что только в межах э, садівничих кооперативов садівництва, потому что это земли сельхозпризначення, раз, этот самый, раз садівництво.
Потому мы
Ну и начинается вообще.
Потому мы сейчас направим вас, буде рішення комісія
Да, ну, тобто скажіть, куди
Воскресенское управление архитектуры.
звернутися в управління архітектури, да, щодо висновка.
А потом да.
Вы можете, вы можете сделать не так, вы можете, вот будет в протоколе написано, что мы сейчас проголосуем и вас направим в управление архитектуры.
Ну, які вони нададуть висновок.
Вы возьмете этот протокол, возьмете свои документы, да,
Вытяг с протокола.
Так лучше всего и
придете и скажете: вот нас земельная комиссия направила с этими документами, с вот этим протоколом, дайте нам висновок.
Все, і вони, ми тоді у представника управління архітектури тут спросимо тоді на комісії.
Будем задавать. Что с этим вопросом?
Занять никто не займет эту делянку.
Потому что нам, как бы, понимаете, мы сейчас.
никто не
Ну, естественно.
А если уберете претендента?
Да, есть сейчас у нас генплан раз, зміни, плюс сейчас зонинг, то есть, можешь там, мы не знаем, що які там эти.
Ну, да.
Если, если нормальний висновок дасть, то весною вже картошку кинете.
Да, хотелось.
Да вони и так могут кинуть, просто не хочется мусор убирать.
Це така ситуація.
Тоді у секретаря взяти висновок.
А потом кто-то будет.
Ну,
Е, Десь вівторок, середа, в відділі рад в, в, в горисполкомі на четвертому поверсі,
Да, на следующей неделе.
Мгм.
шістдесят чотири, или в каком? п'ятдесят шостому, да, в кабінеті.
п'ятдесят шість.
Да, вот.
Тоді зверну- туди звернутися.
Да, там это сам, буде витяг з проекту, чи,
Ага.
Давай,
е, протоколу.
Все.
Все, хорошо.
Дякую. Да, там ще одна женщина.
До свидания.
До свидания.
До побачення.
До побачення.
Да. Так, ви у нас Сидоренко за Артема Борисовича, да? Вулиця шоста Продольна біля К Н С. Значить, під І Ж Б дев'ять і чотири сотки, правильно? Мгм. Дивіться, ми зараз, ви ж знаєте, да, були у нас зміни до генерального плану, які прийняті. Зараз приймається зонінг, ну, ще він не прийнятий. Тобто з, з усіма цими заявами ми, ми заявників відправляємо в управління архітектури.
Так я вже получила ж висновок.
Є?
Є, є.
Так.
Від цього року висновок є.
Яким роком?
Да.
Нет, двадцать первое ноль второе две тысячи одиннадцатого. одиннадцатое?
Да, дивіться.
Я только-только позавчера получила.
Є одинадцятого, ось я бачу.
Ще десь, значить, я.
Угу.
Да, ось уже.
дванадцяте нуль другого, да?
Да. Мгм.
А колективне звернення це ще хтось звертався, да?
Ну, мы вдвоем с сыном вечно. Мы уже много лет топчемся. С две тысячи пятого года.
До вільної території.
Зроблено. Як, яка це, що це значить вільна територія?
Разрешение?
Я не знаю.
Це фігня. А где управление архитектуры?
Сейчас будет, сказал, задержится минут на двадцать.
Но я разговаривала и с Малышевой, та, которая делала Дип- Днепро место с Киевом. Ну, она сказала, что э, там все, э, ну как, э, там должны когда-то быть многоэтажные дома, я так поняла.
В том-то дело, что, понимаете, у нас сейчас...
А потом же ж роздали ж эти, и там осталось восемь соток. Она сказала, на усмотрение вашего руководства города. Что хотите там.
Я понял. Смотрите.
Или участок давайте, или
Таке вільна територія.
Вільна, дивіться,
Я такого вообще не знаю.
что хотите.
от управління архітектури надало нам вам висновок, да? Що вільна територія. Але зонінг на сьогоднішній день, тобто після змін до генерального плану, які були прийняті, робиться
Я не понял.
Пішов добавили.
зонінг. Зонінг ще не прийнятий.
Давайте на атомную электростанцию поставим.
Тобто вільна, вільна земельна ділянка, то есть, а ми не знаємо конкретно, ну зараз Ольга Олеговна нема, вона должна трошки запізнюється.
Да.
Тобто, що значить вільна земельна ділянка? А що, а що в зонінгу там?
Вільна територія, що це таке?
І Ж Б?
Там больше ничего, там мусорники опять складывают, складывают люди
Нет, а при чем тут тут?
Не, есть,
мусорники.
Ну, подписывала Ольга Олеговна подписывала висновок.
понятно як? Да, в, будет, она
И она будет сейчас?
Я, я ей этот вопрос задавал, она так и не смогла ответить, что такое вільна.
чуть пізніше.
Каже, а так институт нарисовал, который генплан рисовал. Каже, віль... написала, что вільно. Говорю, как вільно?
Таке понятие такое вообще есть.
А вы видите в дальнейшем. Вы же, говорю, никто не читает, что такое генплан. Генплан название. Генплан развития города, він правильно называется.
Ну да.
То есть развитие, что на этой вільной, что вы там запланировали, то институт вам нарисует.
Что-то должны видеть там.
А, каже, институт нам вільно дал. Вообще белую, не зеленое, не синее, просто белое пятно туда нанес.
Хотя я писала дважды заявление и кидала.
<laughs> Дырка получилась в генплане. Я думал, она будет. Она сказала, я приду, рассказываю. Ну,
Не, она будет, она звонила мне.
Ну дождитесь ее, вот эта Бондаренко
хотелось бы, чтобы она объяснила, что,
Да, если можно, сейчас она
придет сейчас.
что таке вільна.
подойдет и тогда это. Хорошо, мы повернемося.
Дождитесь ее, да.
Угу, дякую. Прислав для врахування в роботі постійної комісії. Та ми зараз про це саме. Статистичні дані, да.
Я скользкий вопрос.
На перше нуль друге тринадцятого року мала заборгованість підприємця з виплати заробітної плати.
Нічого не остається там?
Тобто я пропоную прийняти до відома, кому дуже цікаво, прошу ознайомитися.
Приймаємо.
Нема заперечень?
Та нас цікавить
Нема.
Воно нас
одне питання.
Хто за?
Є там <laughs>
Нема. Проти? Утримався.
Как обычно, один и тот же вопрос, да?
Сім за. Ще нема, но на грані.
М?
Так. Тепер тут, ну, это, по-моему, мы піднімали, а не глянь.
У нас нема качання. Що у нас таке?
Оцю штуку. Так, по Маспановой повернемося.
Рубин.
Уже було, по-моєму, цирка Рябака, так же?
Да, ты следующий, да.
Даже глух.
Да. Значить, по порядку денному. Про надання проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям. Друге питання товариства виробниче комерційне підприємство «Ельф» під розміщеним виробничо-складським приміщенням вулиця Робітнича, селище два. тринадцять соток в оренду. Просять дозвіл. У нас тут, Александр Ильич, есть эти документы?
А як же?
Тут, а, на столе?
Нет, конечно.
Ага, я понял.
Чтобы вы не украли ничего, я в сторонке Что, достаем?
Спасибо большое за доверие.
А ну, Инна. И, вот это что это?
У меня тут нету ничего, это мое.
Это твое? Да, Инна, давай документ. Давай.
Были случаи воровства.
А, виноват. Тут трошки встал.
Знаете, что мы вас не приглашаем. Так, Эльф.
Кино же надо быть готовым.
Оце все материалы, да?
То договора, поновлення там і внесення змін, это ж оренда і дозвола. Ну, майно.
А коли він придбав?
Тяжело сказать. Право собственности у них есть.
Чого? Договір купівлі-продажу будівлі в дев'яносто шостому році.
А где находится?
Как мы сейчас когда делал
Знаходиться воно.
Видишь.
Робітниче селище два.
Ну, тоже, що це ж э, этот, э, Воровского и направо.
Между, между вокзалом и Воровском. Между железнодорожным вокзалом и Воровском.
Да? Ну, я пропоную, хай розробляє проект землеустрою, тоді подивимося, що там, як.
Привет. А ты можешь ко мне заскочить?
Да? Нема заперечень?
Нема.
Хто за?
А, не, ну когда, когда появишься, сегодня, завтра там.
Проти, утримався. Всім за.
Есть там разговор. Давай, давай, давай.
Так, на...
Нет?
Хай платить кошти.
Да ну проголосуем, надо будет снимем там.
Нема заперечень? Да. Хто за? Проти, утримався, сім за. Друге питання селянське, їдемо далі.
Зарегистрировано, да. Не, зарегистрировано.
Селянське фермерське господарство Івченка Павла Михайловича під розміщеною будівлею автомобільна стоянка, вулиця Римська-Корсакова, один.
Как, как еще раз фамилия?
Не понял.
Это стоянка, автомобильная стоянка.
Фамилия, фамилия.
Это возле бассейна стоянка находится.
Афея.
Я вот стоянки при... при...
Бассейна какого?
А, а,
А химики бассейн, за
Селянская.
Селянське фермерське господарство Івченка Павла Михайловича.
политехом где бассейн.
Це так називається воно, да?
Ну, такое у них юридическое лицо.
Під розміщеною будівлею автомобільна стоянка, вулиця Римська-Корсакова, один.
Я бы предложил вообще стоянки все на коммунальное предприятие передавать.
Такой Это не стоянка.
А что это?
Это будівля. Называ... Название будівлі, <laughs> стоянка. Почему-то такое название. И везде, в договоре купли-продажи так звучит.
Ну, двадцать одна сотка.
Это строение. Назва... Название строения такого.
Селянське фермерське.
То есть у них, у них есть, получается, этот самый акт на право власности цієї будівлі.
Ну, конечно, да.
Да, есть.
И, и, и так и звучит.
Ось, договір купівлі-продажу будівлі.
А акт на право власності є?
Нежитлова будівля в кавычках название.
Ну, стар, стар, сторожевая будка, походу, да?
Стоянка.
Оце, це білий договор, ти ж бачиш?
Дешевле, наверное, обходится.
Це між собою зробили і все.
Не, вот есть, есть.
Договор есть?
Есть в конце?
А то, что нас договор не волнует, есть витяг з державного права.
Есть?
Ну, вот оно здание, вокруг него.
Сейчас, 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 сейчас.
Ну, оно у них, оно у них было в аренде.
пятьсот пятнадцать.
Но понимаете, суть чего вопрос?
Ну, площадь земельной делянки вони такой він пише.
То есть срок, срок действия договора
А?
Вот тут.
закончился. Это де-, договор закончился.
В старом договоре вот така же сама площадь.
Договор, договор закончился летом.
А когда договор уже?
Они только сейчас
дванадцятого року.
Толя, ти в до- в договорі оренди написано, під що їм надавались земельні ділянки.
обращаются. Потому мы не поновлюємо договор, а надаємо по нове рішення про надання.
Мали, мали вони право там капітальне будівництво робити чи не мали?
Да.
Пока посмотрим, что там зачем.
Вот тут, вот, вот тут точно.
Глянеш, да?
Вот
Да, я съезжу.
Нема заперечень?
тут это.
Ну.
Хто за? Проти? Утримався. Сім за. Запросити заявника. Наступне питання. Підприємець Сенча Сергій Леонідович. Під розміщеним магазином вулиця Козацький Вал, один. Ну тут в долях, да.
Це надання в оренду?
Пропоную проголосувати, навіть не дивлячись, встроєне поміщення. Хто за?
Это длинное на казацком валу, нависающее над кооперативной.
Проти? Утримався. Плюс сім. Наступний проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок підприємств, установам, організаціям і підприємцям.
Хто там?
Так, тут у нас іде,
Кого я не читал. Это проволока.
Це Николаев?
значить, підприємець Золотухіна Світлана Петрівна, землі громадської забудови під розміщеним магазином вулиця провулок Терезова, один. В долях просить дев'ятнадцять соток на десять років.
Yes.
А, хорошо. Как его зовут? Хорошо, Руслан.
А он умеет пользоваться камерой?
Вовремя отключать умеет?
Он умеет вовремя включать и вовремя выключать.
Фотомонтаж.
Да.
Владеет фотомонтажом.
Лиш, лишнее ж не снимай.
Есть якісь за- тут обстроєне поміщення. Пропоную поновити, хай платять кошти. Може, там реконструкцію надо робити, потому і все, пока, Саша.
Провулок Терезова.
До свидания.
Терезова один.
А сколько хочет? девятнадцать соток.
Ні, це під всім дом, воно ж, це ж этот самий, в долях, сімнадцять, да, да.
А, а семнадцать, семнадцать тысячных від девятнадцати соток.
Да. М.
Це своє.
сімнадцять тисяч, ну це вообще нічого, хай йде.
Да, хто за? Проти, утримався, сім за. Наступний парк «Кристал». Землі громадської забудови під розміщення тимчасової споруд для здійснення підприємницької діяльності, проспект Шевченка, двадцять шість.
Кристаллик возле дружбы киоск стоит.
Конечно.
Що, ми будемо направляти його в управління архітектури?
Вернее, не возле дружбы, а ближе к
Та ні.
Ну, кондитерский.
кристаллу между... Да, кондитерской.
Слева, где пирожное продают.
А, це...
Ну, тут банк на Быковскую.
Все, возле, возле магазина, банка.
Ну, чуть от, от кристалла только начинаешь подниматься, да.
Да, да. От, от кристалла подняться к этому дому и сразу слева.
Буде.
Нема зауважень?
Та нормально.
Та хай йде, хай, хай йде, наверное, в это.
Кристаллик называется киоск.
Хто за?
Бо сейчас, бо, не, я имею в виду, хай, хай йде в управління архітектури.
Проти? Утримався. Хай йде?
Конечно.
Щоб...
Ну, споруди сейчас почнуться.
Ну, сейчас, сейчас Шевченко побачить, будет нам. А Быков скаже, а я не знаю, я не
Щодо відповідності розміщення,
Щодо
бачив.
щодо схеми, схеми розміщення.
відповідності схеми, розмі... схеми розміщення тимчасових споруд в місті Суми.
Может, архитектор что-нибудь тут
Висновок.
А я сомневаюсь.
нарисовал. А ну, минуточку есть. Сейчас Быков импровизировал.
Да, може є.
Да, от п'ятого дванадцятого.
Що каже?
Так, е, розглянувши ваше звернення щодо можливості розміщення тимчасових споруд в місті Суми, повідомляємо наступне. Управління архітектури, траля-ля, вважає за можливе розміщення тимчасової споруди по вулиці Червонозоряна, сорок вісім, дроб один, біля школи дев'ятнадцять.
Тоже вільна територія.
Так
Червонозорний.
Та по проспекту Шевченка, двадцять шість, в місті Суми.
Не, у них, у них два киоска.
Ну да, не.
За умови погодження місця розміщення тимчасово з відповідною службою міста. Для подальшого розгляду на комісії з питань архітектури, будівництва, траля-ля.
Так что они уже были.
Щодо по- да. Так що.
Ну давайте, пожалуйста, хай стоит.
Нема заперечень? Хто за?
Там нормально.
Только хай кованый сделает.
Проти? Утримався.
Хай що?
Кованый хай сделает.
О.
Да. Заковывает. И заварит дверь.
Кований, не кований.
Там, где эти пирожки покупались наш техникума.
Захован.
Я последнее время просто, ну, я в кованых лотках просто.
Наступне.
Только в кого не скупляешься.
Підприємець. Підприємець Заступ
А тут ти лампочки повикручував.
Да.
Руслан Володимирович, щоб не бачили, не знімали відеокамеру. Постав відеонаблюдение.
А он сидит уже там
Тоже, <laughs> значить, землі громадської забудови під розміщення тимчасової споруд для здійснення підприємницької діяльності проспект імені Михайла Лушпи, п'ятдесят сім.
А, ну есть там.
Есть висновок?
Висновок есть у него?
Ну,
Лушпи пятьдесят
Есть.
аж, аж на двух листочках
семь.
Да.
О, це, походу, як Юр висновок уже.
продублировано.
Значить, тут пишуть йому, що такими, опрацювавши графічні матеріали з зазначенням бажаного місця розташування Т С, додані до заяви, повідомляємо вам, що про можливість розташування тимчасової споруди на відповідній території проспект Лушпи, будинок п'ятдесят сім. Звертаємо вашу увагу, що згідно пункту два один порядку підстави для розміщення тимчасової споруди є паспорт прив'язки.
А де, а ну можна подивитися, де, де воно знаходиться у нас?
От, паспорт прив'язки. Сейчас гляну.
Лушпы пятьдесят семь.
Пятисоточка есть там, да?
Да, да, сейчас, хвилиночку одну. А воно може бути і те саме.
Следующий,
Вот такой красивый.
Ой, красивый вообще страшно. Буду ходить туда.
А ну покажи.
Ну, у тебе с- красивее, чем твої, ще не було.
Да, дай посмотрю, ну что я.
Ще в Сумах немає, да.
Да. Да.
Так старайся.
Пятисоточку посмотрим, давайте этого.
Вон пятисотка ось і...
Ух ты, тут.
Что ты натворил?
Я не пойму, где это.
Я говорю, просыпал дело вообще.
Давай, може, перетягнемо оттуда да сюди поставимо.
Лушпи п'ятдесят сім, це получается нечетна сторона. То есть э, сторона э, сюда, где атриум стоит. Правильно?
Угу. Да-да.
Может, це атріум и есть?
Да.
Вот. Нет.
Бли-, ближе к Черепино.
Ближе
К Черепино.
Часов.
Вот туда, в ту сторону.
А, вот там аж.
Угу.
э, ну, к Березовскому или сюда, мосту, да?
Возле последней, возле последней свечи.
Не-не, где высоко четырнадцать этаж, где заправка. Ну, на Черепина поворот направо и тут вот с левой стороны.
А что там, какой-то есть там ларек какой-то?
Ага, все.
А ну давай пятисоточку посмотрим, что ты там высматриваешь?
пятисот.
Пере-,
пятьсот нет, там,
Это
перенимаешь или что?
там
Хочешь такой
получается, это
пятисот.
самый сделать?
получается там, где кафе когда-то было, не то, не? Так там посмотришь.
Тимчасовій споруді кафе?
Не, не, там, там.
У нас есть, а, вот она.
Он какао.
Вот она.
Вот девятиэтажка.
А где у нас что где
Во
Ну,
Де вона
дворах.
ось він стоїть.
обозначена?
Во, во дворах. А тут Черепино, а тут Лу-, Лушпы.
А, так.
А тут дома уже по Черепину идут, во дворах, между этими дворами. Вот девятиэтажка, дальше. Вот тут садик, вот тут садик, а там речка, все.
А, под, подожди, подожди. Это мы вот тут на светофоре повернули. Вот сюда.
Не, вот тут раньше еще повернули.
Вот оно есть, смотри.
Повернули еще раньше.
Покажи.
Я понял, понятно.
Положи картинку.
Ну вот, вот, вот.
Да не надо, Александр, ну мы, да вот тут мы поймем сейчас,
Вот.
В реальності страшне.
где він.
Я знаю где.
Страшнюче таке.
Ну то ужас такий, о боже.
Страшнее, чем страшно.
Це нет, я правильно, це на перекрестке, на светофоре на последнем перед Черепино, поворот налево, если с центра мы едем.
Совершенно верно, там светофорный поворот есть.
Ну правильно, да.
А, так это там куча киосков по кругу
Да,
Там куча
стоят.
да, да, вот в том массиве.
их там, да.
В том массиве.
И все, и все страшные, конечно, он дивить на него.
Значит,
Архитектуре понравилось.
Хватит архитектуре считать, что попало.
давайте запросим, запросим человека и скажем, может, він хоче сделать красоту.
Не, ну посмотри, не, ну тут черно-белое даже видно. Если бы она цветная была.
Давай запросы на наступну комиссию.
А? Не, ну пора уже наводить порядок.
Есть у кого посоветоваться, да, Игореха?
Тем более есть в центре красотища.
Да не, ну хотя бы просто провести до.
Да, нема заперечень, щоб запросити і хто за?
Та не, ну уже вообще там страшилище.
Проти, утримався. Запрашуємо і хай він. І спросимо, що він хоче нам красивеньке зробити. Тим більше помнить, що скоро вже вся вина ляже на нас за тимчасові споруди в місті Суми.
Да.
Даже міський голова обрадувався. Хоча не знаю, як, як його це обойдет. Що так, що так. Що в виконкомі, що, що на сесії.
Угу.
Наступний проект рішення про поновлення договору оренди земельної ділянки, укладеного з підприємцем Гришко Ю А. Значить, поновити договір оренди земельної ділянки по вулиці Воєводіна, двадцять сім, загальною площею нуль шістдесят дев'ять шістдесят три га, укладений з підприємцем Гришком Юрієм Анатолійовичем на п'ять років з восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Срок закінчення попереднього договору оренди земельної восьмого десятого тринадцятого. Змінити цільове призначення частини земельної ділянки площі нуль п'ятнадцять нуль п'ять га із земель транспорту на землі громадської забудови під розміщення майданчику по заготівлі та переробці металобрухту чорних та кольорових металів на підставі наданого проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Ми ж йому надавали, да, по-моєму, ж, этот самий дозвіл?
Це ж тот, що два...
Дозвіл был, да.
Це тот, що двадцать пять люков покупав.
Да. Нема заперечень?
За три тысячи гривен.
Ні, це не тот.
Ні-ні. То другий.
То не им, це не імпульс, ні.
Да. Да.
Це тот, що двадцать пять люков покупав.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Сім за. Так, наступний.
Хорошо, идем.
Та не
Быстро и вперед.
Не зля, не сглазь.
зглазь, блін.
Саня заволновался, Саня заволновался первый.
Тут уже ж.
Взрыв.
Наступний проект рішення про припинення та перехід права користування земельними ділянками.
Надо валить.
Значить, підприємець Тимощук Наталія Григорівна, вулиця Кірова, сто сорок шість, дроб один.
Ты сразу и следующий.
Я так понимаю, это где Траур, Кинокава, правильно? А ну?
М, да.
Договір купівлі-продажу житлового приміщення між Тимощук та підприємцем Терських. Наступ...
Це, наверное, траур есть, наверное, да?
Ну да. сто сорок шість, где Траур, напротив...
Це де?
Ну, только ось на спорт, спорт, спортзал їхати, арт-училище, а це, ну, дальше кудись. І з правої сторони, де є виконавча, да,
Де виконавча була, да?
Служба была.
де тра...
Была.
Було кінокава, там кафешка, потім Траур зараз.
Ну то сразу и другой додаток в пакете, если голосовать.
Хто за те, щоб проголосувати перший та другий додаток в пакеті? Хто за? Проти? Утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Сім за.
Хай його переоформляють і платять денежки. Наступний проект рішення про поновлення терміну дії рішень Сумської міської ради. Поновити термін дії пункту вісім додатку до рішення Сумської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року за номером дванадцять тридцять один М Р про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, громадянам стосовно надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному закладу Сумської обласної ради меморіальний будинок музей А П Чехова в місті Суми для розміщення музейного комплексу меморіальний будинок музей А П Чехова в місті Суми за адресою міста Суми, вулиця Чехова, дев'яносто два.
Я против.
Я так понимаю, что это разговор идет о двух или трех или четырех гектарах земли, которые...
А, це то, що нам вот тот Кугут рассказывал.
Два и три десятых.
Ага.
Два и три десятых.
На Луке там, да?
С прибереговой захисной смугой.
Зак- заканчивается
Смотровой,
Ну, что-то, вы знаете,
Рассказывал, ты была когда-нибудь?
со смотровой площадкой, да?
что-то мне кажется, что там появится не музей Чехова, а жилой комплекс имени э, Антона
Да, станция
Вот, вот то, что было там смотровой площадкой.
Павловича Чехова будет называться.
Вот то, что нам
Да, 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 да.
Ну, це комунальний
Да.
рассказывали тут, а все Демуры
заклад обласної ради.
Ну, да.
звонили, все, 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 кто только, все, кому не лень.
А за год даже не разработали проект землеустрою.
Да, а за год даже сразу этого выгнали, и новый
Да.
Предлагаю снять с повестки дня вообще этот вопрос.
пришел, и
Головина, да.
Головина.
Ну, Головин думав, що ще там чотири хати построится.
Ну, він же там живе как раз.
Вот то, що под горку врізається, помните все? Врізався.
І ще десять, що просив.
Ага.
Все, я против. Меня убедили.
Ну, против що ми? Виносимо.
А ж як нам надо, що?
Ну, смотрите, какие последствия. двадцать девятого февраля, вот на днях, заканчивается срок действия этого решения.
Вот, потому нам надо выносить его в двух редакциях.
Есть, если, если оно не вы, если оно не вынесется, то следующий шаг, они к нам уже больше не придут.
Ні. Не надо.
Они пойдут в областную администрацию, и с первого января это полномочия не міської ради, а областной администрации.
Ну, не надо. Ну, вот и все.
И будут, ну, просто новое, новое, новое реш- этого года.
С первого января какого?
А в областной ничего они там не решат какие?
Так уже было первое января в этом году.
Ну, я говорю, с первого января полномочия уже перешли по выделению земли коммунальным предприятиям
А.
Під державними.
областного, обла- областной администрации, как они, до, до, до
Угу, все, я понял.
Стаття восемьдесят третья.
держави.
И что, они могут дать им землю там?
А это їхнє полномочия, це вже не міська рада повноваження.
На, на территории места Sumy?
Просто мы им в прошлом году давали дозвіл, потому и продлить можем, а можем не продлить. Не продлим, они, значит, пойдут в администрацию, и мы уже про него просто слышать и знать не будем.
Там какая-то интересная, что-то, ну я не догоняю, но интересная какая-то получается ситуация. Если в межах міста під е, державними установами, то да, действительно, е, надає, значить, дозвіл і повністю надає земельну ділянку обладміністрація.
Полномочия областные
За межами міста, за межами міста, під нашими об'єктами комунальної власності, надаємо ми дозвіл.
в городах областного значения. Мы.
І ми затверджуємо проект землеустрою. Ну как-то непонятно, нелогично.
Ну, наверное, в согласовании с...
Никакого согласования.
Земля, получается, не наша.
Согласование какое?
Если объекты стоят
Ну, а, а, а объекты, да.
Просто разрабатывается проект землеустрою и все по, по обычной процедуре.
державная, то державна администрация занимается. Объекты коммунальные, значит, міська рада.
Согласование, ну если есть.
Так они могут еще шестнадцать гектаров туда присоединить.
Полномочия земель
Ну а я ж про что говорю?
Почему нет?
Ну я про что?
Да, утром выходишь на работу ехать, а гараж не открывается, потому что забор стоит бетонный.
Не, ну мы можем подать в суд
Кажуть, це наша територія.
Да.
потом, скасувати їхній акт на постійне користування.
І ви теж на нашій території живете тепер.
Вполне возможно, пустую земельную
Хіба хіба.
А?
делянку, потому как права на ней нету. Сейчас может областная администрация решение принять, поставить здесь областному закладу чего-то, без всякого
Ну, странно, ну я тоже странно считаю, что
Это законодавчому рівні чи по області у нас
согласования с міською радою.
Василий, маленький
таке?
Получается так.
везде.
крокодильчик был.
Везде повністю законодавчий ну, з Києва.
Нет, в городах областного значения.
Маленький-маленький крокодильчик такой плавал.
Не, яка разница?
Це ж повністю на всю країну.
Я тебе говорю, крокодильчик.
А в городах районного значения там район надо
Карманчик.
Тоже.